В останні кілька днів прозвучали заяви доволі цікаві і в пресі, і офіційно від керівництва України про те, що з гарантіями безпеки, я на цьому на, от, наполягаю, ми з паном Володимиром вже кілька місяців про це дискутували ще до Нового року, є ключовою умовою для українського військово-політичного керівництва в питанні ухвалення рішення про перемир'я, як сказав Умєров, тому що у нас, врешті-решт, з'явилася офіційна дефініція, те, що ми чекаємо. Ми не чекаємо миру, ми чекаємо перемир'я. Можливо, Умєров обмовився, ну хто знає, але все-таки це дуже цікавий момент. Не обмовився. Ну, ми тут з паном Володимиром абсолютно солідарні. Мова йде про замороження війни. Але чомусь ми кажемо мир, мир, мир.
Інша річ, на яких, на, на яких умовах замороження.
Вот.
От.
А тепер однією із умов того, що це перемир'я буде максимально тривалим, є гарантії безпеки, які європейці не дають, американці чітко не говорять. І вже є повідомлення в західній пресі, що треба розраховувати на самих себе. Володимир Зеленський буквально вчора каже, армію розпускати ми не будемо, не буде у нас мобілізаційна армія, буде контрактна, треба в рази збільшити заробітну плату на нулі. Федору дав доручення, європейці мають цьому нам допомогти. Так от у мене, друзі, до вас запитання. Тут і економічна, і політична складова, бо і про гроші. Які гарантії безпеки? Ми що, не знали, що їх немає? Ми три місяці для чого розповідали про ці гарантії безпеки?
Ні-ні-ні.
Ні, ти ж не погоджуєшся. Ні?
Ну, ні-ні.
Не так я зрозумів?
Дивіться, ні, ну тут більш складна ситуація.
Поясніть.
Я думаю, що от якраз зараз іде торгівля тактична. Ну, щодо гарантій безпеки. По-перше, є окремі переговори з європейцями, причому, що цікаво, з ким, хто суб'єктом цих переговорів є з боку європейців, не Європейський Союз. Коаліція охочих. Коаліція охочих, яка охоплює і країни Євросоюзу, і країни НАТО. Коли генсек НАТО Марк Рютте виступав нещодавно в Верховній Раді, оце його всі обіцянки, і про те, що війська можуть бути, і там повітря закроють.
Угу. Після припинення війни.
Кого? Да, після припинення uh-huh. да, бойових дій.
І одинадцять з половиною мільярдів євро для України на зброю.
Да. Але е, з боку кого це? Це ж не про НАТО. НАТО ніякі гарантії безпеки нам давати не буде, тому що одна з ключових вимог в процесі переговорів – ми не будемо в НАТО. І отут точно домовляться. Це питання практично вирішено. І ми...
Ще раз, вирішене як?
ми...
Що саме?
Ні, ну неформально. А де, я згадаю, як вирішено. В американо-українському мирному плані, якщо рахувати ці двадцять пунктів як американо-українські, ну ми там трошки там долучилися, там нема теми НАТО.
Так. Так, так.
Нема.
Ну.
Да. І як сказали наші офіційні представники, і Зеленський, і Сибіга, це питання буде вирішуватись НАТО. Тобто ми не будемо брати на себе зобов'язань, але те, що американці з перших днів президентства Трампа чітко наполягають, Україна не буде в НАТО, і це ключова поступка Путіна, оце вирішено.
Так це саме й Байден говорив.
Ні-ні-ні, Байден нас... Е, при Байдені була інша ситуація. Байден казав інакше.
Ми не будемо давати вам запрошення в НАТО. Питання про членство України в НАТО буде вирішуватись після завершення війни. Зараз жодних розмов про членство України в НАТО взагалі немає. Взагалі немає.
До речі, ви бачили заяву президента Фінляндії, так?
Ну, це не це інше. Там, там торгівля йде про п'яту статтю. Не, про п'яту статтю, да.
Власне, нас НАТО цікавить з точки зору п'ятої статті. Ну, в будь-якому випадку.
Ні, а ні, тут логіка інша. У фіннів логіка така, що не можна давати гарантії безпеки Україні поза НАТО на рівні п'ятої статті НАТО.
Так.
Ось в чому їх позиція. Для чого? Щоб не розмивати п'яту статтю НАТО. Тому що фіни, на превеликий жаль, вони чітко зрозуміли, якщо буде зафіксовано, що українці отримують гарантії безпеки на рівні п'ятої статті НАТО, а це не буде виконано, пев, ну, за певних умов, а вони йшли в НАТО теж заради п'ятої статті, тоді буде ризик розмивання, нівелювання, девальвації цієї п'ятої статті.
Угу, угу.
Оце їх хвилює. Щодо гарантій безпеки. От з європейцями якраз зрозуміло. Є спільна Паризька декларація, там навіть дві декларації є, де чітко записано, що нам обіцяють. Там якраз зміст відомий. Інша річ, як це буде виконано, от тут є питання. А от що нам обіцяють американці, невідомо. Єдине, що вони нам обіцяють, це те, що цей договір буде ратифікований в Конгресі С Ш А. А от який буде зміст цих гарантій безпеки, ми не знаємо. От тут є питання. Те, що узгодили якийсь договір, ну, схоже, це підтверджують і американці, і наші джерела, учасники переговорів. Інша річ, що позиція американців. Ми будемо підписувати цей договір, а потім ратифіковувати ще пізніше, лише в пакеті з мирною угодою. І зараз Зеленський починає торгівлю. От я думаю, що це так, суто тактична гра.
Угу.
Це не тому, що там нам не дають гарантії безпеки, нам щось обіцяють, але невідомо що.
Так ви сказали, що європейці чітко записали.
Ні, європе... різні речі. От давайте не плутати. Окремо американці, окремо європейці.
Угу.
От я можу сказати, що нам пообіцяли європейці. Це записано?
Де?
Да. Паризька декларація.
Я її не бачив.
Ну, а почитайте, вона є в відкритому доступі. Я нагадаю, про що йдеться в Паризькій декларації. Е, йдеться про те, що військовий контингент, мультинаціональні сили мають бути на території України після завершення війни. Інша річ, що е, згоду на це дають лише декілька країн цієї коаліції охочих, плюс Туреччина. Але це ще треба узгодити. Зараз лише створюється координаційний центр в Парижі. І питання про те, хто буде в цих багатонаціональних силах, як це все буде визначено, скільки буде військових в цій коаліції, де вони будуть розташовані, все це теж буде вирішуватись лише тоді, коли буде підписуватися мирна угода, не раніше. Але це обіцяна офіційна Паризька декларація коаліції охочих в січні цього року. Далі, нам обіцяють, в принципі, те, що дають і зараз. Обіцяють гроші, е, підтримка фінансова, обіцяють нам військову підтримку постачання зброї, ну і спільне військове виробництво, зокрема гроші на утримання армії. Але в чому тут проблема? Знов-таки, це політична декларація. Це декларація. А от е, яким чином буде ухвалюватись фінансові рішення? Оце питання. От простий приклад. Е, ухвалили минулого року кредит на дев'яносто мільярдів, ну, замість репараційної позики. Ухвалили кредит з боку Європейського Союзу. І вже зараз, от в січні, е, виникла дискусія. Французи сказали, а як же так? Е, да, ми беремо на себе фактичне фінансування підтримки України на два роки, е, відсотки ми будемо платити, а де інші, хто допомагає?
Угу, угу.
Та сама Великобританія, там Норвегія і так далі. І от це протиріччя буде і з коаліцією охочих, тому що коаліція охочих – це не лише Європейський Союз. За рахунок кого будуть здійснюватись фінансова підтримка, зокрема фінансування нашої армії по воєнний період. Отут є, ну і санкції, продовження санкцій або відновлення санкцій проти країни-агресора. От, власне, те, що нам обіцяють європейці як гарантії безпеки. Що обіцяють американці, ми не знаємо.
Ну окей, конкретики з обіцянками не так багато, воно все,
Ні там, ні там немає.
Ну, ні, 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 ні.
воно виглядає якось дуже бутафорно.
Ну, тут з боку європейців хоча б якась конкретика є.
Так це ж декларація, пане Володимире, ну перепрошую, я вас уважно слухав.
Да, да. До речі, плюс, ну, згоден, згоден, да.
Ну обіцять, вибачте, як кажуть, не обов'язково одружуватися.
Це правильно.
Ні, ні, ну з цієї точки зору тоді не треба проводити жодних переговорів.
Угод немає двосторонніх.
Тобто, ну, тому що будь-яка переговори – це процес.
Да.
Тобто в даному випадку поки що ще рано говорити, остаточний варіант, що ось він лежить у нас на столі, а завтра у нас закінчиться війна.
Пане Вадиме, та людей нудить уже, вибачте, від цих заяв про переговори, якась конкретика чи так далі.
Ні, дивіться, людей нудить від багатьох речей. Люди, я розумію, але тим не менше треба чесно собі сказати, що це буде процес продовжуватися.
Угу.
І насправді, ну, ні про яке НАТО мова не, не було, немає і не буде, тобто це міфологія. Але єдині гарантії безпеки для нас, які насправді на яких треба наполягати, це дві речі. Це гарантії фінансування, хоча б років на п'ять-сім, і друге – це гарантії постачання зброї. Все інше це, все інше це опці...
Згоден. Це гроші.
Да.
все інше це опціональні речі.
Да.
Тобто,
І збереження армії. Власне, це
ну, я
Звичайно.
спрямовано на збереження армії.
ж кажу, гроші, гроші,
Да, і ще одна гарантія, да, про яку зараз йдеться е, така специфічна дискусія, це членство України в Європейському Союзі. Але це пропозиція американців, яка не узгоджена з європейцями. От такий парадокс.
Для України в даній ситуації членство в Європейському Союзі може мати єдиний сенс участь, та, участь в загальноєвропейських фондах.
гроші.
Фінансування е, ін, проєктів інфраструктури, проєктів вирівнювання рівня життя, але,
І, до речі, оборонний фонд теж.
Так.
Да.
але там є маленький нюанс. Коли зараз іде мова про членство України в Європейському Союзі, говориться про обмежене членство.
Що розуміють європейці під фразою «обмежене членство» – це дуже велике питання. Чому? Тому що членство в Європейському Союзі як мінімум передбачає спільний ринок. Спільний ринок, в тому числі ринок аграрної продукції. Я погано собі уявляю, як буде виглядати оцей ринок аграрної продукції з поляками на нашому кордоні, які будуть блокувати завіз любої машини зерна. Ну тому дивіться, тут <clears throat> для мене є е, визначальним питання е, фінансової допомоги, яка в першу чергу буде стосуватися е, утримання української армії. В дійсності утримання української армії – це суми співставимі з всією дохідною частиною українського бюджету. Ну от попри все. Ну тобто рахуйте, нам треба як мінімум три трильйона українських гривень виділяти на армію, для того, щоб її утримати на рівні вісімсот тисяч людей.
Ну, не буде армія, от скажімо так, от цифру називають всі. Я вважаю, що це помилка. Ну, я розумію цю логіку, треба показати, що ми не будемо скорочувати армію і так далі. Але я думаю, що скорочення буде, просто будуть домовлятися про обопільне скорочення і з нашого, і з російського боку в зоні конфлікту. Тому що ну, і ні ми, ні європейці не зможемо утримати армію вісімсот тисяч осіб. І ставка буде не на чисельність армії, а на якість. І про обмежене членство. Це говорять ті, хто каже, хай буде Україна в двадцять сьомому році, але з, от, з обмеженим статусом членства. Якщо буде, як в принципі поки що і планується, членство з, пріорит... ну, з орієнтиром дві тисячі тридцятий рік, це має бути повноцінне членство. Інша річ, чи буде Орбан до того моменту, чи все це спрацює.
І чи буде, чи буде Макрон? Тому що в двадцять сьомому році, в двадцять сьомому році у Макрона вибори.
Ну, Макрона не буде.
І про це треба пам'ятати, подивіться, що зараз робиться.
Ну, його не буде. Те, що вибори, але його не буде.
Так. Ультраправі, ультраправі мають сьогодні рейтинги такі, що взагалі, е, ну, по суті, а, а дивіться, що в Німеччині робиться. Альтернатива, альтернатива для Німеччини вилізла сьогодні, по суті, на перший, е, скажімо, шпальта з точки зору рейтингів.